То ти знаєш, як уже включати сікатора?
Диви.
Акумуляторного сікатора?
Нажали кнопочку.
А ну.
Два рази быстренько пік. Хоба, рижем. Понятно.
Почти всі так сікатори включаються, які в нас є в магазині. Колись були Мідорі, Джапан, ну вже закончили, зараз є Прокрафт, Техас. Тут рік гарантія давалась, а на цих дається три роки. І ціна реально халявна. Плюс Техас і Прокрафт підходять на телескопічні штанги, що ви можете достати на висоту на чотири метри. Ви представляєте? Достать хрен знає куди, аж десь туди, коротше, в небо, достать якесь дерево зрізати. У мене вже таких дерев немає, в принципі, високих. Але штука реально класна. Так що беріть сікатора, беріть штангу.
Тебе не є знімати.
Ти він так ріже. Ти що?
Може, взагалі оці маленькі оставити?
Ну да, да, Ва- Чекай, Артемчик.
Ну, обрізай того великого.
Ну і цього.
Артем, забирай пальці свої.
То відрізати треба, бачить він. У мене теж такий він стільки багато пус- напускав.
Вот так, диви на який красавчик зараз буде.
І цей, мабуть, обріжу.
Та й обрізай цей старий теж. Все. Народ, що скажете, буде жити цей вазон ще чи не буде? Достали його, тут одне коріння.
Буде, буде.
Буде?
Да, ми зараз його.
Буде. Так що кому треба сікатори, звертайтеся, вазони жити будуть.